Отримати корисні поради та інформацію про актуальні вакансії, аби в майбутньому пройти стажування і влаштуватися на роботу. В університеті Короля Данила вже вдруге відбувся День кар'єри. Він об`єднав державні та приватні установи, які шукають нових працівників. Третьокурсниця Анна Мельничук – студентка спеціальності «Право», тож бачить своє майбутнє у юридичній компанії. Дівчина каже, знайти роботу в інтернеті важко, тож їй значно комфортніше спілкуватися з роботодавцями наживо.
Це дуже круто, коли мені не потрібно йти роботу, а вона сама до мене приходить. І тут багато сьогодні є стейкхолдерів, з якими я можу поспілкуватися. Багато з них є юридичних якихось компаній. Впевнена, що хтось буде потребувати когось. А так як я навчаюся на третьому курсі, думаю, що я вже готова до цього, щоб йти десь на роботу або навіть на практику якусь.
Під час заходу здобувачі освіти та ті, хто наразі в пошуках роботи, мали можливість безпосередньо поспілкуватися з потенційними працедавцями. Актуальні вакансії представила й українська компанія з експрес-доставки «Нова пошта». Наразі, каже керівник головного логістичного центру НП в Івано-Франківську, дуже бракує робочих рук.
Зараз в мене на терміналі є велика потреба в працівниках. Тут я можу поспілкуватися з людьми, запропонувати їм вакансію. Ми студентам можемо дати гнучкий графік, дуже класний соціальний пакет і безпеку. Для студента, який зараз навчається, у нас є можливість працювати по 4 години. Я вважаю, що це дуже класно, як спосіб підзаробити.
Наразі на обліку обласної служби зайнятості понад 2000 вакансій. За словами директора центру, найбільша потреба в бухгалтерах, юристах та психологах.
У нас мало студентів на обліку, тому що стараються і навчальні заклади, і служба зайнятості зразу після випуску працевлаштовуватися. Ми сьогодні проводимо велику роботу з нашими роботодавцями, щоб вони мотивували студентів, людей молодого віку, щоб була гідна заробітна плата при їхнім працевлаштуванні. Так само є у нас багато державних програм, де ми допомагаємо нашим роботодавцям при працевлаштуванні молодих людей.
Цьогоріч захід масштабували. Учасниками Дня кар'єри стали не лише студенти УКД, а й інших навчальних закладів. Значно збільшили кількість роботодавців.
Минулого року в нас був пілотний проект «Перший день кар'єри», на який ми запросили 10 роботодавців. Сьогодні в нас вже більше 70 роботодавців державної та приватної власності. Таким чином ми створюємо синергію бізнесу, освіти і держави. Від юриста до будівельника. Тобто весь спектр професійних послуг можуть студенти віднайти будь-якої зайнятості. Тобто це може бути фріланс, може бути гібридний тип роботи, повний робочий день, онлайн.
Загалом до події долучилося близько 70 роботодавців, які представили понад 300 професій.